Герман Келміс, прошу вітаю з Естонії в моїй країні. Знаєте, це особливий день, тому що сьогодні день незалежності моєї країни. Тож питання до президента Зеленського і а, до президента Естонії. Як ви думаєте, чи а, може бути існувати загроза і для незалежності Естонії? І наскільки як коли як швидко ця загроза може виникнути? так <тування> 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 да, сьогодні дійсно День незалежності <тування> Естонії і коротке запитання. Коротка відповідь полягає в тому, що і Європейський Союз, і НАТО ковідбувідчуватиме загрозу, якщо Путін продовжувати реалізовувати свої завдання. Звичайно, ми знаємо історію. Ми інвестували в оборону протягом багатьох років. і Наша мета вийти на 5% ВВП. зараз ми маємо вже приблизно 4%. ВВП, ми чудово розуміємо, що незалежність має надзвичайно важливу вартість. Воно безцінне саме тому ми і допомагаємо Україні, тому що в нас є спільний ворог, і Україна зараз за Європу, за Україну Балтії, скандинавські країни. Тому якщо ми говоримо про несправедливий мир, це вразить всіх, тому що і Іран, і Північна Корея тоді можуть думати, що вони можуть робити все. Це що хочуть, і коли мова йде про європейський союз, то якщо райна ті люди. Якщо буде закінчення війни, що далі буде? Чи буде якась освіта для тих людей після завершення війни? Напевно, вони будуть шукати нову роботу, тобто це загроза по всьому світі. Зараз Ситуація дійсно відрізняється. Тож на завершення я хочу сказати, що європейський союз, НАТО і весь цивілізований світ залишається. Перед загрозою, поки Росія не змінить свої ціни. Цілі. знову ж таки, я хотів би привітати вашу країну, ваш народ. Ми дійсно пишаємося, що сьогодні ви разом з нами у цей особливий день. Я дякую вам і хотів би привітати вас. Дай Бог на вашій території ніколи не буде війна. І у відповідь на ваше запитання я б сказав, що усі країни які до 90-го, до 91-го року перебували під впливом Росії, я думаю, що перш за все Росія прагне продовжити подібний вплив. Індепендвиявитись присутньою на території цих незалежних країн, які протягом радянських часів були республіками СРСР. І, звичайно, мова йде і про Україну, і про Молдову, і про Естонію, Литву, Латвію, і звичайно ті країни. Там, де російський вплив був надзвичайно великим, мова йде про і Польщу і про Словаччину. Найбільш небезпечний момент настає, коли люди, які мають російське коріння. Тут Криміра. нічого поганого. Я просто нагадую ситуацію в Криму. Я просто ділюся своїм досвідом. Коли є суспільство, ну, звичайно, якщо ви маєте спільний кордон з Росією, то у вас може бути подібне е, суспільство. Отже, коли мови йде про російськомовне населення чи е, е, населення, яке наполовину естонців, половину росіян, як в нас нас, наприклад, було. Повно українці головно Знаєте, якщо у вас є тривала спільна історія, тоді буде ризик. так само, як ситуація була в Криму чи на сході Донбасу, вони казали, що вони не окуповують нашу територію, а натомість захищають російськомовне населення. Саме тому я вважаю, що народ Естонії має ці ризики. Якщо Україна паде, я думаю, що всі ці країни. Матимуть аналогічні ризики because через uh, російську політику, через їхнє Russia. бачення світу російського світу. А на цьому в мене поки що вся інформація до нових випусків.